Черкаські танцівники найкращі. Такі підсумки одного з наймасштабніших танцювальних турнірів із бальних танців «Кубок міського голови». Головний трофей змагань виборов черкаський колектив «Лілея». Які емоції вирували на паркеті, бачили наші кореспонденти.
Черкаси знову поринули у ритми танцю. Два дні поспіль у спорткомплексі «Будівельник» тривали щорічні змагання зі спортивних бальних танців на Кубок міського голови. Підготовку до турніру організатори називають найскладнішою. Боротися за головний трофей вони запросили бальників з усієї країни. Проте на черкаському паркеті затанцювала лише половина запрошених пар.
Мы хотели больше. В некоторых э, моментах погодные условия не позволили э, ребятам приехать из других городов. Киев не приехал. Очень много ребят хотели приехать, они не смогли приехать из Киева, потому что почему-то с утра Киев закрыли. Вот. Но добрались к нам из Кременчуга, из Кировограда, э, из Керчи, вот, из Запорожья.
Танцівники показували себе у традиційних європейській і латиноамериканській програмах, демонстрували бездоганну техніку танцю, яскраві костюми та точні рухи.
Они конкурентоспособны с украинскими танцорами и танцорами других стран. А вот насколько, это показывает конкретно каждый день. Они готовы к тому, чтобы соревноваться с одними из самых сильных танцоров.
Найгарячіше на паркеті було від виступів наймолодших учасників. Категорії «Ювенале один», «Ювенале два» організатори називають найактивнішими. Більшість юних танцюристів рухатися під музику навчилися раніше, ніж писати і читати. Закохували глядачів у бальний танець імениті пари. До Черкас завітав інтернаціональний танцювальний дует з Італії.
Для Франческо самба, для меня румба. А чому так? Э, perché così? Perché per te samba? Ну, вот я так думаю, что
Samba è una, una cosa da piccolino, mi è sempre piaciuta la musica del samba.
с детства Франческо очень нравилась э, музыка самбы, и как бы он с самого детства уже чувствовал этот э, танец в крови. Для меня румба, потому что это очень романтический танец, и как бы он мне как бы больше к душе.
За два турнірних дні на черкаському паркеті станцювали близько тисячі учасників. Головний приз – Кубок міського голови – лишився в Черкасах. Перемога дісталася спортивному танцювальному клубу «Лілея». Організатори заходу мріють, щоб змагання вже наступного року стали міжнародними. Світлана Литвак, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.